Таблиці, то вартість однієї таблиці з встановленням, з дизайном, зі всім – це 900 гривень, і там немає ніякого співфінансування. Ідея проекту з'явилася у 2010 році. Вона виходила з того, що у нас була територія міста, яка практично не розвивалась, будь-які позитивні зміни обходили її, тим не менше ця територія мала значний історичний потенціал. І ми обрали таку модель спільно з польськими колегами, яка на той час тільки починала розвиватись в Європейському Союзі. Це Community-led Local Development, тобто розвиток спрямований на громаду або, іншими словами, залучення мешканців на етапах планування та реалізації. Основою стала програма, яку готували фахівці Львівської міської ради, залучені львівські експерти, а також експерти з Польщі. На той час вже були певні результати наших колег з Німеччини, з Польщі, з Литви, з Словенії про позитивний і негативний досвід. Відповідно, до кожного кейсу ми намагалися знайти якомога більше практичних прикладів, які характеризували ту чи іншу дію, і, відповідно, загалом різні такі програми розвитку певного району. І, відповідно, будували якісь свої очікування чи потенційні заходи. Як ми вже зазначали під час презентації, в схожих проектах розвитку певного району дуже часто настає такий момент, коли район стає не для мешканців, а для туристів, для людей зовні, і він, по суті, є такий втрачений і, знову ж таки, повертається усі ці вандалізм, незалученість і так далі, але тим не менше його використовують так певний бізнес чи туризм, але дуже так без прив'язки до місцевого середовища. І поступово оця місцева ідентичність, єдність, якісь такі загальні символи, вони втрачаються. Як мешканці реагують? Реагують дуже позитивно, тому що для нас важливим є не просто результат, а ефект проекту. Я це зараз поясню. От результат – це, наприклад, якщо ми кажемо, що ми хочемо відновити дворик. Дворик поремонтований, чистий і все решта. Тобто це результат. А ефект – це те, як він живе, коли нас вже немає. Тобто в рамках проекту це все класно, але коли там є життя, відбуваються заходи після проекту, то це, в принципі, є такою ознакою успіху і того, що для мешканців цей простір важливий і вони хочуть там проводити час. Тому ми можемо так сказати, що ми пишаємось тим, що у нас усі локації, як громадського простору, так і внутрішні двори мають ці ефекти. І, власне, протягом 2015 року ми спостерігаємо десь третій, десь другий рік того життя після реалізації, після впровадження заходів. В рамках цього проекту ми будемо досліджувати, ідентифікувати спільноти в межах міста. Там дуже багато і освітніх, і практичних заходів. І, власне, якщо так коротко пояснити, то це буде масштабування досвіду Підзамча на такі мікроспільноти в межах міста. Що стосується інших міст, то ми зазвичай комунікуємо в рамках різноманітних воркшопів, презентацій, конгресів. Наприклад, така зустріч, як сьогодні відбулася. Тобто ми Тим, що ми знаємо, ділимось. Знімаються дирки. У нас була тут якраз така пані старша, вона сказала, що тут буде дитячий майданчик, діти ж будуть шуміти, а то буде їй створювати нерви.
Незважаючи на те, що там методики і концепції, мені здаються не зовсім придатними до харківської ситуації, дуже хочеться цим досвідом скористатись. Тому ми довго збиралися зробити якийсь такий івент з обміном цим досвідом. Нарешті це сталося. Я сподіваюся, міський простір – це не та штука, до якої можна підійти так з кондачка, як то кажуть, і просто почати щось робити. Це не дуже політкоректно, та? Але, да, відповідно, ми хочемо щось робити з міським простором. Якщо вже цього не хоче робити міська рада і наші можновладці, будемо думати, що і як.